Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 9. Пригоди у горах. Піднімаючись дедалі вище і вище, діти потрапили на гірську вузьку дорогу, яка вела навколо гір угору, а внизу зяяла прірва. Вітер ласково торкався їхнього волосся, створюючи відчуття легкості та свободи. Стежка, всипана дрібною галькою, здавалась вузьким мостом між двома світами, де під краєм стежки прірва розкривала свою величну глибину. Алекс ішла першою, бобонячи собі під ніс. «Я не боюся, я смілива!» Тимко бачив, що дівчинка, м'яко кажучи, трохи нервує, і вирішив її підбадьорити веселим віршиком. «Я над прірвою пройдуся, я на прірву не дивлюся, все ж пройдуся, так пройдуся, і на прірву не дивлюся». Очі дітей виблискували одночасно і захопленням, і цікавістю, і страхом. Раптом перед самим носом Тимофія звалився величезний камінь. «Це хто там такий зухвалий?» – крикнув хлопчина, піднімаючи голову вгору. Прямо над ним стояв величезний мутант, який являв собою дивний симбіоз людини і граніту. Його тіло було схоже на набір потужних м'язів і здавалося, що це жива скеля. Очі мутанта світилися злісним неоновим світлом. «Алекс, ти бачиш цього недорозвиненого Геракла? Він же нас хоче в прірву скинути!» – скрикнув від несподіванки хлопчик. Дівчинка вже й сама на всі очі дивилася на дивну істоту величезних розмірів, що тримала в руці блок граніту, який вона збиралася скинути на подорожніх. «Алекс, стій тут, не рухайся!» – скомандував Тимко і кинувся вперед гірською дорогою. Другий камінь пройшов поруч із тваринами, і вони відреагували кожен по-своєму. Гавчик гавкав, ням шипів, а мул задкував назад та й ржав. Тимофій на ходу витягнув свій лук і прицілився у мутанта. «Зараз і потренуюсь», – подумав хлопчина, натягуючи лук Фенікса. Вогняна куля метнулася в бік мутанта з приголомшливою швидкістю, залишаючи за собою слід палаючого світла. Мутант, приголошений несподіваним нападом, не встиг повністю усвідомити загрозу. Вогняна куля врізалась в нього з величезною силою і в момент зіткнення розлетілася, огортаючи гіганта полум'ям. Від несподіванки і болю мутант видав несамовитий крик, махаючи своїми руками, як лопатями млина. А тут ще ззаду підскочив гірський козел і рогами заїхав йому нижче спини в ту точку, на якій звичайні люди сидять. Видно, злісний гігант не тільки дітей дістав своїми витівками, а й мешканців гір. Мутант втратив рівновагу і зірвався з краю гори, опинившись у полоні гравітації, що тягла його надра прірви.
«Я влучив! Я Робін Гуд! Я влучна стріла!» – на все горло кричав Тимко. «Алекс, ти бачила? Я його з першого разу припечатав!» Дівчинка від радості плескала в долоні, не вірячи у свій порятунок. «Ти стаєш справжнім воїном», – сказала вона. «Ти знаєш, хто це був?» – запитав хлопчик в Алекс. «Ні, я вперше бачу такого величезного зомбі. Він не схожий ні на кого. Я і в книзі не зустрічала його опис». «Дивно, хто це був? Гаразд, давай швидше пересувати ногами, а то мені не подобаються хмари на небі», – квапив подругу Тимофій, роздивляючись хмари, що швидко зростали. Діти піднімалися вгору кам'янистою стежкою, і Тіма натхненно читав свої вірші. У мутанта на носі зомбі їли лососі, мутант кричав, блоки вниз кидав. Підійшовши до чергового підйому на невеликій платформі, діти одразу ж зустрілися з вартовим гір. Він був більше схожий на кам'яну горилу, ніж на звичайних вартових. «Це точно стражник, а не Кінг-Конг?» – поставив запитання Тимофій. «Не знаю, хто такий Кінг-Конг, але мені потрібно заплатити», – відповіла Алекс, дістаючи з кишені каміння із скарбниці залізняка. «Ми що, кожному вартовому будемо коштовності дарувати?» – обурився хлопчик. «А ти хочеш із ним на мечах з'ясовувати стосунки?» – запитала дівчинка, підходячи до гірського стражника. Поки стражник розглядав свою здобич, подорожні пішли далі. Перед наступним підйомом дітей зустріла неприємність, точніше сказати, зграя неприємності з кам'яних кліщів. Це були гранітні монстри з парою передніх іклів, які одночасно були і лапами, за допомогою яких чудовиська пересувалися. За прохід заплатили, а тепер із цими кам'яними кліщами треба рубатися. Де в горах справедливість? Обурювався Тимко, готуючи свій меч і припускаючи, що вогняні кулі тут явно не допоможуть. Але меч не став у пригоді. Гірський стражник, помітивши кліщів, кинувся в атаку. Він збивав їх потужними руками під ноги, а потім сумлінно утрамбовував у скелі, перетворюючи на гранітний порошок. Діти скористалися ситуацією і стали швидко просуватися вгору. Небеса починали змінювати своє обличчя. Темні хмари складалися в грозову стіну, а гримлячий гуркіт грому лунав далеко. Починалася гроза. «Нам треба десь сховатися», – простогнала дівчинка. «Треба шукати печеру», – упевнено підтвердив Тимко, уважно оглядаючи околиці. Дітям пощастило. Незабаром вони натрапили на арку печери у скелі. Подорожні з останніх сил намагалися до неї дістатися. Страх перед грозою змусив їх знехтувати небезпекою, і вони стрімко попрямували до печери. Немов вона ставала останнім притулком перед бурею, що наближалася.
А грозові гуркоти гримтіли десь поруч, немов барабани. Раптові спалахи блискавок розривали темне небо, створюючи блискучі лінії. Гроза зі зливою невблаганно насувалася на подорожніх. Не встигли діти забігти до печери, як полив дощ. Він посилювався, і поодинокі краплі дощу перетворювались на потужні потоки води. «Перший раз бачу піксельні краплі. Ти не хочеш прийняти душ, Алекс?» – запитав Тимофій. «Тільки після тебе, мій герой», – відповіла дівчинка, і друзі дружно розсміялися. Раптом Тіма закричав не своїм голосом: «Допоможіть! Скальп знімають!» Він бігав по печері, махаючи руками, намагаючись зняти те невідоме, що заплуталось в його волоссі, і голосно кричав, закликаючи всіх немислимих духів допомогти йому. Алекс спокійно підійшла до хлопчика і витягла з його волосся кажана, який так невдало там приземлився. Кажан був переляканий не менше за Тимофія. Він видавав пискляві звуки і махав крильцями, намагаючись швидше звалити від цього кричущого створіння. «Бідне моє мишеня, тебе Тіма налякав. Ай-яй-яй-яй, Тимко, як не соромно лякати таке гарне мишеня», – сюсюкала Алекс, гладячи кажана. «Він мене мало не зжер», – пробурчав хлопчик. Йому справді стало соромно, що він злякався мишеняти. «А ти менше з ним сюсюкай. Згадай, як тебе кролик ледве не вгамував, поки ти з ним сюсюкала», – застеріг подругу хлопчик. Алекс здригнулася і відпустила кажана, який одразу полетів вглиб печери. Але раптом заіржав мул, ніби просив про допомогу. Діти швидко підбігли до тварини, яка крутилася і брикалася, ніби хотіла щось скинути. Але друзі не могли нічого розібрати. І тут на мула стрибнув зі згрізним гарчанням ням. І в зубах у нього було вже не мишеня, а справжній кажан-вампір. Він був набагато більшим за першого кажана, мав яскраві червоні очі та довгі передні зуби, якими вже встиг прокусити шию силачу і почати свій бенкет – пити з нього кров. Нямчик швидко розправився з вампіром, просто його з'їв і став облизуватися. Мул підійшов до кота і теж став його лизати, немов дякувати за порятунок. «Ну і печерка, щохвилини хтось вискакує», – промовив Тимко. Діти запалили свічки і уважно почали роздивлятися печеру. Вони стояли біля самого краю, не ризикуючи заглиблюватися в цей темний невідомий світ. У печері було сухо і затишно, якщо можна так висловитися, зважаючи на те, що на вулиці лив дощ, як з відра.
З глибини печери з'явилося малинове світіння, яке ставало яскравішим у міру наближення. Діти напружилися і стали уважно вдивлятися в темряву, з якої виринув незвичайний бомбер, який переливався малиновими відтінками від майже чорного до яскраво світлого. «Полундра! Біжи, Алекс! Зараз бомбер бабахне!» – заорав Тимко, витягуючи свій лук. Але Алекс стояла на місці і тільки повільно витягувала свій меч. «Заспокойся, Тимко, не рухайся. Це доброзичливий бомбер. Він не вибухає, але якщо ти його спровокуєш, то може головою заїхати так, що мало не здасться», – сказала дівчинка, повільно відступаючи від монстра, що насувався. Усі завмерли і з напругою спостерігали, як бомбер обійшов печеру і зник у темряві. «Це ти його своїми криками сюди викликав», – сказала дівчинка, полегшено зітхнувши. «Ти не хочеш мені прочитати свій віршик для підняття настрою?» Тимко почухав потилицю, перевіряючи, чи ніхто там ще не звив собі гніздечка, і почав декламувати. «Росте на голові шевелюра чарівна, вона така пишна, вона мені рідна, вчепилася в неї знахабніла миш, а я їй у відповідь: ну, гадина, киш!» Дзвінкий сміх луною прокотився печерою. Діти швидко повечеряли, погодували тварин і, поставивши намет, вляглися спати. «На сьогодні досить з мене пригод, я вже й так свою норму перевиконав», засипаючи, подумав Тимко. Прокинувшись, Тимофій уважно оглянув печеру, освітлену денним світлом, і побачив у найвищому дальньому кутку щось чорне, що ворушилося і попискувало. Підштовхуваний своєю цікавістю, хлопчик було попрямував туди, але почув оклик Алекс. «Ти вирішив знову собі зачіску підправити?» Уся цікавість миттєво зникла, і хлопчина, як ошпарений, відскочив до виходу печери. «О, та ми не любимо перукарів», – сміялася Алекс. «Терпіти не можу кажанів», – буркнув Тимко. «А тобі доведеться пройти під ними. Ця печера – прохід до гірського замку, в якому знаходяться ворота до оракула», – усміхаючись, сказала Алекс, закриваючи карту і чарівну книгу. «А іншого проходу немає?» – з надією перепитав хлопчик, хоча розумів і сам, що ні. Зібравши речі, діти попрямували вглиб печери. Тіма зібрав усю свою сміливість, щоб мужньо пройти під кажанами, що роїлися під стелею. Подорожні благополучно пройшли прохід у печері і опинилися біля виходу, через який проникали сонячні промені. У наступній главі ви дізнаєтесь, як друзі потрапили до гірського замку і дізналися дещо. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах. Глава 1. Болото темного леса.